Чому вартість за один квадратний метр ангара під склад відрізняється вдвічі від вартості виробничих ангарів? А саме, вартість складського ангара може бути сімсот п'ятдесят гривень за квадратний метр самого каркаса, вартість виробничого ангара може коштувати тисячу вісімсот — дві тисячі гривень за метр квадратний. Вартість ангара рахується в залежності від ваги металу. Коли в нас є виробничий ангар, такий як позаду мене типовий проєкт Канцк, металева колона, до нього йде чотириста міліметрів на чотириста міліметрів. Товщина стінки двадцять міліметрів. Вага одного погонного метра такої колони виходить сто сімдесят кілограмів. Загальна вага такої металоконструкції двадцять чотири на двадцять чотири получається двадцять сім тонн. Якщо ви будете брати такий же самий складський ангар з центральною колоною по центрі, його вага буде вдвічі або втричі менша. Тому вартість виробничих об'єктів практично втричі дорожча, чим вартість складських приміщень. У нас в наявності є виробничі цехи різної ширини і довжини, а також складські приміщення під зерносховища, зерносклади. Склад Львівська область, місто Борислав. Набирайте за телефоном в шапці профіля. Ми будуємо разом!